Добрий день. восьме липня дві тисячі двадцятий рік.
Вода.
Ми в селі Луки Івано-Франківської області. Відпочиваємо на базі Білий, білий бізон.
Дракона набираю, диви.
Ось така от база.
Маму кинеш в воду? Ти подивись, яка.
Це річка.
Хоче маму в воду кинути, Володя. Вона хоче маму кинути в воду.
Дивись. Мам, дивись, я від дракона висосую. Воду.
Вдінь собі шапочку, Ярусь.
Мам, набереш мені водичку? Ні. Набереш?
Ні, я не сам.
Ми приїхали з тої сторони.
А чого ти тоді так жартувала?
Тут є такий міст.
Якщо так на бережку, то він не видно.
Я тут погано бачу. От то міст,
А що так?
Ти хочеш маму в воду кинути?
бачите? От ми, ми якраз от звідси приїхали і їхали в ту сторону.
Подиви, яка вона. Забіяка, хоче маму в воду кинути, представляєш?
А живемо. Так, треба підніматися по сходах.
Взагалі. Рани.
Живемо в цьому комплексі Бізон.
Стріляти?
Тут є така волейбольна площадка. Там є такі домики, такі, такий кораблик. Тут мангал є такий під накриттям. Можна зжарити сосиски і все решта. І це така баня нового типу. І це лодка така, нова лодка. І івано-франківці зробили під заказ. А тут, отут такі зони йдуть. Це, це одна зона, це, це от йде друга зона. Така відпочинку. Далі третя, четверта і все решта. Так, там ще є палатка. Одна палатка, там друга. Тут ми беремо воду. Вода є. Це, це наша палатка, ми так розмістили собі. Тут столик для всіх такий.